Доброго вам здоров'я, шановні! восьме травня, світла середа. Сьогодні вшановують пам'ять святителя Йоанна Богослова, а ще преподобного Арсенія Великого. Ну і, звісно, найголовніше, сьогодні відзначається світла середа. Це четвертий день, получається, четвертий день Великодня. Гроза сьогодні, якщо буде в цей день, то це до багатого врожаю. Якщо зозуля закувала, то більше морозів вже очікувати не слід. Регулярне взагалі кування зозулі передбачає теплу погоду, а похмурий дощовий день може означати сухе і спекотне літо. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся українські справжні стародавні вірування, знання, традиції та обряди, все, що стосувалося дня сьогоднішнього світлої середи, а ще восьмого травня за новоюліанським календарем тих святих, яких вшановує Православна Церква України. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Підписуйтесь обов'язково на канал, дивіться відео до самого кінця, ставте вподобайки і ще пишіть коментарі. Мені дуже приємно їх отримувати, я із задоволенням їх читаю і дуже вам вдячна за те, що ви це робите, бо це дійсно дуже велика справа. Це все допомагає відео просунутися далі, таким чином ще більше українців дізнаються про справжні українські стародавні традиції, про які ми тут говоримо на цьому каналі. Дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей день і цю можливість говорити про все це тут українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Тож, за стародавніми традиціями, Великдень святкується протягом семи днів. Свято розпочинається з Воскресіння Христового і триває аж до неділі Фоми, тобто Фоминої або Томиної неділі, ще кажуть. Цей період називається Світлою Седмицею. Кожен день має свою назву та власні традиції, прикмети і заборони, звісно, теж є. Наприклад, в Світлу середу, також відомо як хороводниця, в селах зазвичай влаштовували хороводи, які тривали до Дня Святої Трійці. Зазвичай цього дня молилися Господу, щоб він дав здоров'я всій родині. На зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть більшість днів тижня вважалися святковими після Великодня. Лише деякі легкі роботи, такі як робота на пасіці, в саду або очищення сіножатів, продовжувалися. Але для більшості населення, в тому числі для жінок, ці дні були часом відпочинку та святкувань перед наближенням проводу. Проводи будуть за тиждень, менше вже, ніж за тиждень. Жінки зазвичай відвідували одна одну в цей час, а деякі ходили до кладовищ, хоча це було не дуже правильно з точки зору традиції, але ми всі розуміємо, що в різних регіонах України різні традиції і навіть свята відзначалися, бувало, що в різні дні року. Одні й ті ж самі свята в різні дні року, в залежності від регіону.
Загалом головна увага приділялася готуванню до проводів. Молодь проводила час на гойдалках, парубки грали, дівчата співали веснянки-гаївки на лузі чи в інших відкритих місцях. Діти, як завжди, розважались своїми іграми. Середа Світлої Седмиці та весь тиждень після Великодня мали особливе значення для християн, які молилися і співали великодні пісні. Це був час, коли люди влаштовували танці веселощі. Як дорослі, так і діти збиралися разом, щоб святкувати. Дорослі також шукали та топтали квіти рясту. Казали при цьому, дай Боже, діждати, щоб на той рік ряст топтати. Взагалі ця традиція, цей звичай на багатьох святах використовується, і світла середа не виключення. Середа, особливо після Великодня, вважалася жіночим днем, коли незаміжні дівчата ворожили на судженого та проводили ритуали для приваблення кохання. Після цього вони виходили на вулицю, сподіваючись зустріти свого майбутнього чоловіка. В цей день також люди водили хороводи, які тривали, як я вже сказала, аж до самої трійці. Кожного дня це можна було робити. Цього дня, звісно, є деякі обмеження та заборони. Тож, що не можна робити в світлу середу? Сьогодні забороняється відвідувати кладовище, не можна сьогодні влаштовувати поминки. Віряни, як каже церква, повинні повністю бути підвладні радістю від Воскресіння Христа, тому відвідування померлих та поминки не рекомендуються Святою Церквою. Якщо ви зустрінете сьогодні бідну людину по дорозі додому або з дому, не відмовляйте їй в допомозі. Бажано нагодувати її або допомогти грошима. Також можна попросити її помолитися за ваших покійних рідних. В цей день не рекомендується відзначати весілля і також вінчання сьогодні так само неможливо, бо просто батюшка вас не повінчає. Не шити сьогодні не можна, не в'язати, не вишивати. І прати сьогодні так само заборонено. Всю роботу краще залишити на інші дні. Світла середа ще називалася в нашого українського народу громова середа. Цього дня не бажано важко працювати. Наші предки вірили, що якщо вийти на город і почати щось садити в цей день, то град з грозою, з громом знищить весь врожай. Сьогодні використовуйте вашу енергію, щоб бути більш амбітними і рішучими в досягненні цілей, але пам'ятайте про розумну міру. Активне спілкування допоможе вам знайти надійних партнерів і закласти основу для успішних проєктів на майбутнє. Ваші дії отримують підтримку впливових осіб, які будуть раді співпрацювати з вами. У взаємодії з новими колегами або партнерами залишайтеся тактовними. Ваша доброзичлива поведінка вплине не лише на вашу кар'єру, а й на фінансове становище.
Можливо, намагання вирішити справи сьогодні з великою кількістю інстанцій можуть вас виснажити морально, але це має свої позитивні сторони. Принаймні, вам сьогодні вдасться підписати документи, а гроші, якщо ви їх очікуєте, прийдуть вчасно. Не зайвим сьогодні буде відпочити в спа-салоні або в сауні, щоб розслабитися. Нервова система, вона ж у вас не залізна. В цілому ваш організм зараз досить міцний, а наступного тижня може вам знадобитися щире спілкування. Намагайтеся бути об'єктивними та з розумінням чути почуття ваших партнерів, тобто вашого партнера, з ким ви живете. Якщо ви самотні, то вам світить цікаве знайомство з унікальною особою, яка не буде вашим постійним супутником, але надихне на нові досягнення. Уникайте сьогодні ідеалізації свого партнера, щоб уникнути розчарувань. Тими днями, взагалі, весь цей період, він дуже такий благоприятний для того, щоб вирішувати майнові суперечки з родичами, або для переїзду до нової квартири, або для завершення ремонту. Можливе також повернення колишніх відносин, але варто бути обережними в відносинах, що знову народжуються. Надмірна емоційність може зашкодити існуючим стосункам. Для тих, хто шукає ідеального партнера, настав час сприятливий для цього. Головне – чітко сформулювати вашу думку і ваш запит, що є важливим для вас, і прийняти відповідальне рішення. Це займе час, але, як кажуть, тихше їдеш, далі будеш. Сьогодні, восьмого травня, для православних вірян особливий день, бо вони згадують Іоанна Богослова, першого учня Іоанна Хрестителя і єдиного з дванадцяти апостолів, який помер своєю смертю. Апостол Іоанн був одним з особливо шанованих учнів Спасителя. Ісус зробив його одним з найближчих сподвижників завдяки його дивовижній душевній чистоті, всепрощаючому смиренню і безмежній любові до ближнього. Іоанн супроводжував вчителя практично всюди, ніколи не розлучаючись з ним. Він був особистим свідком всіх чудес, скоєних Христом під час його земного перебування. Після страти Христа Іоанн дбав про Богородицю до самої її кончини. Потім він відправився з проповідями в язичницькі країни. Його подорожі постійно супроводжувалися великими чудесами. Одного разу, переправляючись на судні через Середземне море, Іоанн потрапив в корабельну аварію і пару тижнів провів в морській безодні, поки течія його не викинула на берег. Після чого апостол під здивованими поглядами місцевих рибалок просто встав і продовжив свій шлях. Святий апостол Іоанн не боявся морського суду. Він абсолютно відкрито проповідував на вулицях найбільших язичницьких міст, незважаючи на гоніння на християн. Подібна сміливість надавала його імені додаткової популярності, і число новонавернених стрімко зростало.
Одного разу Іоанна все ж спробували схопити і заарештувати. Але руки стражників просто зісковзували з його тіла, а пута самовільно розв'язувалися. Тоді Іоанн був засланий на пустельний острів, де й прожив багато років, до смерті правителя, який віддав наказ. Після повернення із заслання Іоанн написав своє знамените Євангеліє. Всі роки, що залишилися, він провів в просвіті в наставництві заблудших душ і мирно помер в поважному віці сто два роки. Як і на будь-яке інше церковне свято, в цей день варто дотримуватися певних традицій та звичаїв. В народі день отримав назву Іван Довгий через особливі умови праці, які повинні були виконуватися протягом цього дня, від світанку до заходу сонця. Традиційно на Івана Довгого наші пращури засівали поля пшеницею. Ну, звісно, це стосувалося років, коли цей день не припадав на світлу середу, як це має місце сьогодні. Жінки готували випічку з пшеничного борошна і дарували її нужденним. Для цього часто ставали на багатолюдних вулицях і перехрестях. Люди вірили, що якщо не роздарувати все, то біда прийде в їхні домівки. Пироги обов'язково роздавали, а на крайній випадок залишали на поживу звірям і птахам, але в жодному разі не їли самі. Чоловікам заборонялося рубати ліс сьогодні і працювати в кузні, інакше вони ризикували сильно захворіти. Церква на Іоанна також встановлювала обмеження. Заборонялося лихословити, битися і розпивати алкогольні напої. Що ще не можна робити на Івана Довгого? Господині, як я вже сказала, пекли так звані обітні пироги. Однак важливо було не їсти їх самим. Замість цього пироги слід роздати сусідам, перехожим, особливо тим, хто може бути в менш сприятливому і благополучному становищі. Віриться, що таким чином урожай буде багатим цьогоріч. Не рекомендується сьогодні бути негостинним. Якщо хтось постукає в ваш будинок, радо прийміть його, нагодуйте і дайте з собою частування. Вірять в українському народові, що це приверне достаток до вашої сім'ї. В цей день не слід влаштовувати прання. За повір'ями, випране в цей день може забруднитися нечистими силами настільки сильно, що його важко буде очистити. Хоча фізична праця в цей день під забороною, лінуватися все ж таки сьогодні не варто. Якщо є якісь рутинні завдання, виконайте їх із готовністю. Важливо працювати ретельно, адже доля може поставити вас в ситуацію, коли лінуватися вже не вийде. Образи, які з'являються в снах в ніч на восьме травня, можуть вказувати на певні події або стимулювати до певних думок. Наприклад, якщо ви бачили уві сні комах, це може бути сигналом про наявність недругів у вашому оточенні. Якщо вас кусають уві сні, будьте обережні, це може бути попередження про наклеп. Якщо вас обходять, можливо, скоро ви почуєте неприємні новини.
Щодо сновидінь про далеких чи померлих родичів, це сьогодні може бути добрим знаком. Можливо, найближчим часом вам випаде нагода віддячити за забуті послуги або вчинки. Якщо ж вам сниться ваша дитина, зверніть увагу на її зовнішній вигляд та стан. Здорові та чисті діточки – це символ удачі та достатку, а хворі та брудні уві сні можуть вказувати на можливі хвороби чи збитки. Ще сьогодні Православна Церква шанує преподобного Арсенія Великого. Преподобний Арсеній Великий був видатним подвижником і пустельником раннього християнського періоду. Він народився в Римі у віруючій сім'ї і отримав відмінну освіту, освоївши латину і грецьку мову. В молодості він був кліриком в одній з римських церков і був навіть висвячений в диякони. Слава про освяченість Арсенія досягла Константинополя, де імператор Феодосій перший доручив йому виховання своїх синів. Проте Арсеній віддав перевагу життю ченця і під впливом папи Діамасія залишив свої церковні обов'язки і вирушив до Константинополя. Там, перебуваючи в оточенні імператорського двору, він усе більше мріяв про чернецтво. В триста дев'яносто четвертому році Арсеній таємно відправився в Олександрію і приєднався до обителі в Скитській пустелі, де став учнем преподобного Іоанна Колова. Згодом Арсен був пострижений в чернецтво і пішов у затвор, повністю присвятивши себе аскетичному способу життя. Він прославився серед єгипетських ченців завдяки своєму святому життю та вченням про чернецтво, які були записані його учнями. Його тлумачення Євангелія від Луки також залишило помітний слід в духовній літературі. Арсеній Великий пішов із життя у віці дев'яноста п'яти років, залишивши після себе спадщину святості та мудрості, яка продовжує надихати віруючих та ченців і донині. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, у нас з вами відбувся, слава Богу. Це світла середа. Завтра буде четвер, і це дуже цікавий день. Ну, завтра вже до цього повернемося. Тут на цьому каналі я обов'язково вам розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Але, звісно, і минулий тиждень, і цей світлий тиждень, і наступний Фомин або Томин тиждень – це все дуже такі знакові е, часи, і на них існує безліч традицій, вірувань, знань та обрядів. Все це ретельно записано в етнографічних джерелах, тож буде нам з вами про що поговорити. Дякую вам за перегляд красно. Бажаю вам здоров'я, слава Україні і до зустрічі завтра.